Всім привіт! Ви на каналі РоНіка. Сьогодні ми з вами зробимо дуже цікавий дослід, який ви можете повторити в домашніх умовах. Але пам'ятайте, обов'язково, щоб біля вас був хтось з дорослих. Ну що, поїхали? Для досліду нам знадобиться вода, будь-яка олія, піпетка, прозора ємність. Може бути колба або ваза для квітів, як у мене. Барвник може бути звичайний харчовий. Блискітки. І любі шипучі таблетки. У мене вітамін С. Отже, починаємо. Наливаємо воду у нашу прозору ємність. Готово! Далі наливаємо олію. Подивіться, олія і вода не змішуються. А це відбувається тому, що олія легша за воду, тобто має меншу щільність. Тому вона спливає на поверхню. Ось подивіться, тут чітко видно. Далі додаємо барвник піпеткою. Щоб було швидше, можна обережно долити з ємності. Подивіться, начебто з'являються бульбашки. Це відбувається тому, що ми додаємо барвник в олію. Він важчий за олію, тому і повільно опускається у вигляді крапель.
Далі додаємо таблетку. Чекаємо і дивимось, що ж буде далі. Починається хімічна реакція. Щоб було гарніше, додамо блискітки. Для підсилення ефекту додамо ще дві таблетки. Дивіться! Виглядає як справжня лава. Що ж саме відбувається? Шипуча таблетка розчиняється у воді. Вона містить кислоту та соду, які реагують між собою, утворюючи бульбашки вуглекислого газу. А ще можна виключити світло і підсвітити нашу лаву ліхтариком. Виходить дуже ефектно, наче справжня лава. Отже, ми побачили, як барвник, шипуча таблетка та різниця в щільності створюють ефект справжньої лави. Ви можете показати цей дослід друзям або навіть на шкільних заняттях. Тепер ви знаєте, як за допомогою простих компонентів можна зробити цікаву наукову демонстрацію. Ну що, вам сподобався цей дослід? Якщо так, ставте вподобайки під цим відео, а також пишіть в коментарях, які б ще досліди ви хотіли побачити на цьому каналі. Ну а з вами була РоНіка і до нових зустрічей!